Це службова собака Джекпот. Він е, по лінії розшуку шукає людей. Тобто, якщо ви десь загубились, вона вас може знайти.
Я заскучався там.
Експерт покаже все.
Пакування речових доказів конвертики з бумаги. Удлинители. Коли багато краски, вона забиває капіляри.
Мені. Мені.
Всім.
Мені.
Спеціаліст-криміналіст – людина, яка обладає спеціальними знаннями. Кому ще покрас? Тобі? Давай.
Ого. Для того, щоб тобі не травмувати. Так, бачиш? Да? Скажи. Повертайся до нас тепер.
Не тяжело.
Привіт, давай так, дітям.
А я поснимала. Я думаю, що вона не я думаю, що
На тобі тоді два отак.
Ну, ночі, це теж таке було плаття, і я.
Хто такий поліцейський?
Поліцейський е, ловить бандитів.
Робить в городі е, безпечно.
І вони мають ще захищати себе. В майбутньому я хотіла стати поліцейським.
Їздять по городу, наблюдають, щоб все було добре.
Поліцейські це, це дуже важка робота, ловити злочинців. Я в майбутньому хочу стати поліцейським.
Мені запам'яталось, як мені надівали форму поліцейську, жилет, каску, та ми були в поліцейській машині.
З початком літнього періоду ми постійно проводимо зустрічі з дітками різних шкіл нашого міста. Основна мета – ознайомити, нагадати, хто такі поліцейські, чим займаються, хто такі поліцейські кінологи. І паралельно ми нагадуємо про те, що канікули повинні бути безпечними, як не підходити до підозрілих предметів, як не потрапити в нестандартну ситуацію, як дітки повинні діяти в тій чи іншій ситуації, до кого звернутися за допомогою. Сьогодні вони побачили, хто такий експерт, як зняти відбитки пальців, хто такий поліцейський кінолог. І бачимо щасливі обличчя, і я думаю, що цими зустрічами ми відволікаємо їх від сирен, від ситуації, яка є загалом в країні.